Сьогодні тридцять перше грудня. Настає новий рік. І сьогодні я печу новорічну курку. Це простий рецепт, дуже-дуже-дуже простий. І на новий рік якраз буде тепла в нас курочка. Дивіться, я намаринувала її два дні назад. Просто курка помита, посолена і різні, різні спеції я насипала, які я хотіла. А тепер, коли ми маємо її запікати, я добавлю до неї добавочку. Ну, картопля. Значить так, робимо картоплю спочатку. Беремо любимі спеції, не треба багато. Скільки, ну, скільки ви хочете. Беремо сіль, трошки менше візьмемо. Краще досолювати. Ось так. Все, картошечку ми зараз пере, перемелимо і покладемо на деко. А тут у мене є майонез і є гірчиця. Змішуємо. Беремо ось так гірчицю. Беремо хорошу гірчицю. Вона коли спечеться, гірчиця не буде гірка, вона буде солодка. І беремо так от перемішуємо. Це ми заберемо. Беремо, перемішуємо так от. Я одною рукою зараз знімаю. Так, перемішуємо і будемо оцю суміш наносити на нашу курочку. Всю-всю суміш. Одною рукою, не хочу стійку ставити. Друзі, пройшов двадцять двадцять третій рік. Він був непростий. У нас військові дії в Україні. Ми живемо під, кожен день під навалою ракетних залпів, ракет, пролітають. Ну, дня три-чотири збивали вночі. Якийсь безпілотник біля нас метрів двісті від будинку летів вночі. Е, не, не, не добре нам всім живеться тут в Україні, щоб ви знали. Не, не тихо в нас. Сьогодні мої подруги загинув чоловік на фронті. Має бути приво-, привез, ну, його привезуть десь через два-три дня. Ну, новини зовсім не добрі, зовсім не добрі. Але ми цей рік вже прожили двадцять двадцять три. І має у нас бути двадцять двадцять четвертий рік. Я сподіваюся, що цей рік новий нам якось вийде кращим. І завжди треба сподіватися на краще. Щоб вже прекратилася оця вся терор, терор зі сторони руського народу, зі сторони... Е, я хочу через свій канал донести до росіян, хто там дивиться мене на тій стороні, Росія і так далі, і так далі. Люди, зрозумійте, що ваше е, правительство, ваш президент агресивна людина.
Е, Це терорист, признаний во всьому світі. Не вибирайте його більше ні на які президентські терміни. Це буде ваша найбільша помилка в цьому житті. Дослухайтеся до українців і до України, яка страждає від вашої навали, від ваших дій, від ваших без, е, ну, якби без, е, ви нічого не робите для того, щоб покращити ні своє життя, ні наше життя. Ви, е, наоборот, усугубляєте ситуацію найбільше в Росії через те, що ви не розбираєтеся в своїй владі, не йдете голосувати, не піднімаєте людей на е, різні, як це сказати, бунти і так далі. Будьте трошки, зверніть увагу на інформацію, яка йде не тільки через ваш телевізор, а інформація, яка йде в інших джерелах е, інформації, тобто інтернет, Ютуб, різні газети, журнали, зарубіжні інформатори. Будьте якимись современними людьми, оберніться до життя, ну, лицьом, подивіться, що робиться, оцініть всю ситуацію так, як не вам розказують, а так, як воно є на самом деле в житті. Я хочу привітати всіх з Новим роком. Е, бажаю вам всім гарного настрою на Новий рік, звершень, здоров'я всім і миру, миру і ще раз миру. Люди добрі, вам всім миру і тільки миру. Ми тільки цього зараз в Україні бажаємо. Щоб всі сім'ї були вдома і щоб ми всі зустрічали за столами новорічні свята, всі свята день народження і так, різні свята, які є на протязі року, у своєму сімейному колі. Щоб наші діти, чоловіки не йшли на ці окопи, не жили і з вашої сторони, і з нашої сторони. Будьте всі здорові і щасливі. Давайте будемо продовжувати наш рецепт. Значить так, картошку я колотю, колотю отак от. І висипаю я отак от на дечко. Тут у мене вариться горошок. Так, на дечко. Так, розподілимо її так по уголках, тому що у нас тут в основному буде курка. Тепер беремо і курку, намащуємо це нашим смісю нашою. Гарненько, гарненько. Ми її зараз перевернемо. Вона така велика. Ось так. І ось так гарненько оцею смісю нашою перевертаємо. І Отак гарненько змащуємо. І тепер я її розрізала, вона велика. І отак от на деко раз розкладемо, щоб наша курочка була гарненька. Картопля в нас буде як гарнір. Візьмемо цю всю суміш сюди. Ось так буде скоринка така. Я не кладу в мішок чи там фольга, нічого не треба. Легенько ставимо на маленький вогонь в духовочку, щоб вона така була рум'яна-рум'яна. І так, друзі, ставимо нашу курку новорічну в духовку. І так, друзі, приготувалася моя курочка. Дивіться, яка вона смачнюча, тепленька. І, як завжди, тазик олів'є. Як без Нового року, коли немає олів'є. Всіх хочу ще раз привітати з Новим роком. Щастя, здоров'я, гарного вам всім настрою. Будьте щасливі, здорові і миру, ще раз миру. Заходьте на канал, лайкайте, підписуйтеся. Хочу подякувати своїм підписникам за те, що ми були цілий рік з вами разом, за те, що ви дивитеся те, що я знімаю. Інколи це дуже, ну, так собі, а інколи мені теж подобається, інколи не подобається. Інколи я, я рецепти готую всі ті, які вмію сама. І інколи, інколи піддивляюся, але не дуже часто. Хочу вам передати свій опит, то, що я знаю, то, що вмію, і показати, як в Україні живуть і готують. Всім, всім, всім людям гарного настрою. Моїм дітям на цей двадцять двадцять четвертий рік достигнути того, що вони хочуть. Хай їхні мрії всі збудуться, хай вони будуть всі здорові. І пока-пока, друзі.